Vintage Basket I Feel Devotion у Белграді, Барселона з суперскладом, на мою думку, проти Обрадовича та суперфанів та Партизана. Евроліга, третій тур. І, звичайно, Барселона вела весь матч, Лапровітола, Калініч, Ян Весели. Дуже швидко вони рухають м'яч і набагато більше в них відкритих гравців та кидків з дальньої відстані. Ще Ернан Гомес допомагає під кільцем. Ну, а що Партизан? Партизан, оця сербська, сербська школа баскетболу, проходи, вірні паси за підручником, комбінації. І в першій половині гри ще були моменти, коли Партизан навіть там на два, на три володіння е, був попереду. Ну, але вже після другої половини, після перерви, вже Барселона е, свого не віддавала. Важко виглядав Партизан, е, ресурсів трошки не вистачає, оцей нервовий баскетбол, і десь не вистачало сміливості та руху е, та свіжої думки в нападі е, сербському клубу, тому е, очікувано Барселона забирає цю перемогу. Е, і сьогодні ще будуть е, цікаві матчі, е, але Реал переміг Жальгіріс, звичайно, ну і Асвел е, програв Ефесу. А ще сьогодні Олімпія та Олімпія Мілан, Олімпіакос та Фен, да, Панатінаїкос, там цікавий матч.